2, 5, 4, 5. Розміщення по сівалці. Перша банка кукурудза, 5 банок сої, 4 банки кукурудзи, 5 сої і знову банка кукурудзи. Соя Аватар, норма висіву 350 тисяч насінин на гектар. По кукурудзі в нас перший рядок 0217, ФАО 460, норма висіву 85 тисяч насінин на гектар. Де в нас 4 рядочка? Перший і четвертий рядок це 9234, ФАО 320, норма висіву також 85 тисяч насінин на гектар. І по центру у нас 9889, ФАО 380, норма висіву 80 тисяч насінин на гектар. І крайній рядок, 16-та банка сівалки, 0217 із ФАО, знову ж таки, 460, норма висіву 85 тисяч насінин на гектар. Але у 16-ту банку ми додавали гібрид 0710, ФАО 530. 10% знову ж таки, для того, щоб продовжити наше запилення.
А 16 дає, то що
Да. Дивіться, ми зараз з вами знаходимося на зрошуваному полі. Оце вже не поливний куток. Кругова поливалка. Тобто ви можете прямо побачити, що ось оце в нас не поливається, а це наш полив. Для порівняння, зверху у нас напроти кожного рядочка полив і не полив. Тобто, як бачимо, волога як і є, верх полив, нижній не полив.
Там полив.
Це два рядочка, 0217.
Одним словом, треба не поливати.
0. Надо, надо поливати.
Правильно, правильно ви говорите. О, так ось сюди ж.
Волога, лімітуючий фактор. По системі захисту у нас було тербутилазин із металахлором, як ґрунтовий, страховий також Хармоні з базаграном.
Да,
І тут ми працювали корагеном і акантом плюс по шкідниках і хворобам. Андиковерами тут ми не заїжджали,
Що?
Краще цей будеш говорити.
тільки ґрунтовий, страховий і все.
Чого?
А у вас полив система поліву, чи це ви так для
Це
Я не
показу?
самий пізній посів.
побачила.
Ага.
По тому, коли ми закупляли насіння сої, Аватар позиціонувався як ранній
Все
да, у нас сусіднє поле, бачите,
Дроном
дронами ми десикацію пробували робити, але через нюанси
А десикарки вони
Сказали, на висівну,
Туман ходить.
Потім теж. Вона там, де не на поливі, там, де перший третій 17 рядків, але буде крайня ваша локація, ви туди поїдете. І побачите, що вона вже зійшла, і ми вже її збираємо. І там буде комбайн із трьохметровою жаткою. Ви побачите, що він не б'є, ні, не збиває ні качани, нічого, він класно її збриває все. Єдиний мінус цих жаток, тому що вони не флексі. В деяких моментах нам би хотілося, щоб трошечки її підняти, тому що маса дуже велика і особливо там, де на поливі, ви бачите, що вона просто від цієї маси вона просто лягає.
Угу.
На наступний сезон плануємо, що, можливо, спрацюємо якимось рістрегулятором, тому що
Жатку від любої ротом сезон.
Ні, ну флекс не зробиш так. Флекс, як звичайний.
Трьохметрова.
да.
Це не брус одрізав.
Да. Взагалі, ця схема — це саме те, що ми хотіли попробувати. Ці крайні рядки. Два рядка, чотири рядка, шість рядків — це вже було як також своєобразний дослід, чи є з цього якийсь ефект. То по двом рядкам, звісно, ми реально бачимо різницю. Де два рядка. Де чотири також крайні краще, але от де два рядка, це прям для нас.
Ну, а два рядка забирати економію як. Комбайн молотить, нагрузку на комбайн, якість збирання, ну тут теж.
Да, да, да. Тому зараз активно досліджуємо для нашого господарства економіку. В цьому, якщо ми перекриємо цим врожаєм всі затрати, які на це йдуть, то це є класний варіант.
Ну, вам просто треба якісь комбайни брати, такі мало потужні і збирати.
Або є як альтернатива, ми ще думали, можливо, збирати першу кукурудзу в качанах. У нас же ж є ділянки гібридизації, надаються комбайни, де там на 8 рядочків, де, можливо, буде такий варіант. Але це вже на наступний сезон. Ми зараз всі свої плюси, мінуси записуємо.
Це ви хочете вернутися у 50-ті роки, да? Тапетки, оті ось качанами збирати, як херсонцями.
Ви знаєте, я молода людина, люблю інновації, але все хороше нове дуже забуте старе.
Да, ну,
Знаєте, ми в таких як зараз умовах хочеться десь зекономити, десь більше взяти, і ми питаємося вирулить, як усі, знаєте.
100%, молодці, да. Це супер. Я вроді проробив так давненько, а не бачив таких посівів взагалі.
Да. Да, це, до речі, стріптіл по кукурудзі. Тут у нас два насіннєві ділянки гібридизації. Тобто ми в цьому році насіннєва кукурудза зменшилась не тільки в нас, а взагалі в Україні і у світі, тому що перевиробництво кукурудзи, її ніхто не купує, зараз бо бояться її сіять, багато хто відійшов від цього. Тому у нас залишилось багато ділянок під зрошення. Ми зробили такий дослід. Одне скажу 100%, принесе він врожайності не менше, ніж суцільний посів. На початкових етапах було важко придумати, що з ним робити, як його правильно посіяти, нести добрива. Але все вийшло, і зараз ви будете на...
Ну, ще стати в гривнях, не тільки врожаю.
Да.
Що принесе?
Ну, будемо считати. Ну, це перший рік такий масірований такий, да?
Да. Да. Да.
Ні. Там, де ми з вами були, тільки що, це класична була соя, і це також класична соя.
Це аватар, да? Да, аватар, да.
Тому що по системі захисту тільки Хармоні і Базагран. Там, де припис іще був гліфосат, значить там ГМОшна. Ви зараз будете тільки на класичній. У нас ГМО дуже мало. У нас в основному ми на.
Ну, ми ж не бачили там, нам показували, де ГМО.
Да, але в основному це все, оце все класика, тобто і цей.
Зуміли.
Відрізнити побачили ви різницю, так?
Ні, ж не спалив кукурудзу, зрозуміло.
Да, тому що ми по сої вносили андековерами.
Що там ГМО було?
На зрошення Хармоні подостатньо.
Ми працювали тільки по сої. Ніде більше воно не летіло.
Деякі до деякі ні.
Тонка робота.
Да, у нас
Це хорошо, а воно дає
Ну, а що таке андерковери, побачите вже на місці, там техніка стоїть із
по внесенню, щоб або тільки на сою, або на кукурузу,
Лучше,
обладнанням.
першочергово був навісний
да, але не
Приїдемо, ще раз
оприскувач з
вологу
повоїмо, покажемо.
двома бочками.
її єдиної, або її все одно недостатньо було.
Одна бочка була на кукурузу, одна на сою. Він опускався там низенько. Ми підбирали форсунки, щоб десь там не палить.
Або нічого.
Але його виробіток був, ну, гектарів 10 в день. А у нас 1000 гектарів.
Ого.
Нам треба зробити масово. Тому ми андековерами заїхали, зробили і забулися. Де нам було потрібно. Тому що були такі поля, де не треба було ще раз підчищати. Там Хармоні з Базаграном спрацювали класно, ґрунтовий тримав класно, тому
Скажіть, будь ласка, а якщо кукуруза не іграція цими полосовими посівами, а просто одна культура на полі, кукуруза. Кукуруза на зерно, тобто не ділянки гібридизації, але на полові. Скільки ви тут залишаєте урожаю?
ми не сіяли. Директор взагалі від кукурузи як такової товарової відійшов дуже багато років назад.
Тобі.
У нас були тільки ділянки гібридизації. Чому? Тому що нам потрібна ізоляція для цих ділянок. І її треба якось зробити на своїх площах. Тому ми не можемо вам зараз сказати. На наступний рік ми вже плануємо, що ми посіємо і бінарні на одному полі, і бінарні, і суцільний посів.
Добре, добре.
Ми зможемо так, щоб математику 100% висчитати і на зрошенні, і без зрошення.
Щоб математику вичитати. Угу.
Ще є питання?
У вас ноль не працює, ніде?